Варто чи ні ділитися з друзями своїми хвилюваннями і страхами? Кажуть, що справжня дружба – це коли можна говорити про все, але чи справді варто виговорюватись друзям, коли тобі боляче, чи є ризик втратити опору і стати токсичним вантажем? І так, Наталі, норм чи стрьом дзвонити подрузі о другій ночі, бо тебе накрило тривогою?
Не знаю, для мене стрьомно. Я сплю, не дзвоніть мені.
Ну, дивись, для мене, до речі, норм може бути, якщо це справді така одноразова акція. Але, звісно, якщо це така постійна історія, то стрьом.
Да. Угу. Наталь, норм чи стрьом вообще приховувати свій біль, щоб не засмучувати своїх друзів?
Приховувати, ну, я б сказала, тут частково. Частково норм, ну, тобто не треба на них звалювати. Якщо тебе не питають, то частково, можливо, все ж таки може бути.
Угу.
Але не ховати. От ховати прям, щоб не побачити, то стрьом.
Ну, стрьом реально. Ну, то слухай, на що тоді друзі?
Так.
<laughs>
Так, норм чи стрьом ділитися всім, навіть якщо людина не питає, як ти.
Та ні, ну якщо якась людина, то стрьом, типу, а якщо подруга там що, ну що, може й бути нормально. Прийшов і сказав та-да-да-дам, і вивалив. Тоже ситуативно дуже.
А я рахую, що стрьом. У мене є випрацьоване правило. Типу, ти готова мене вислухати? Не сьогодні. Я кажу, окей, тоді завтра. <laughs> Тобто, по згоді, по згоді. А якщо по згоді, то ок, то норм.
Позволь. Угу.
Добре, Наталі. І так, сьогодні в нас, ну, мені здається, така тема, ми так, знаєш, емоційно її з тобою так на початку ще пережили, є про що поговорити. Варто чи ні ділитися з друзями своїми хвилюваннями і страхами. І сьогодні з вами знову ми, це я, Наталія Старжинська, психолог-консультант, системний сімейний психотерапевт.
І знову ми, так, і я, Наталія Воронова, психолог, консультант позитивній психотерапії. Вітаю всіх.
І в нас є декілька питань, які допоможуть нам так розкрити цю тему. І перше питання – де межа? Де та межа між здоровим виговорюванням і емоційним зливом?
Межа.
І тут те, що Наталі наливається кров, зараз я вам розкажу.
Такі межі я вам поставлю зараз свої межі, вообще мені це. Ой, слухай, то я думаю, що це якраз ти про згоду говорила, за згоду сторін, як кажуть, там, де ти можеш виговоритися, здорове виговорювання. Межа, коли ти реально, для мене межа, певно, це коли є діалог, а не монолог у відносинах. Оце для мене таке межа здорових дружніх відносин, там, де я можу послухати і виговоритися, і це раз. І, по-друге, цікавість, так? Оця, це, напевно, ще одна така історія, що людині і мені цікаво, ну, як їй, і вона цікавиться мною. От. А емоційний злив – це коли такий монолог відбувається постійно у відносинах, і там тебе не питають, чи це як тобі, як ти з цим взагалі. Просто тобі приходять і тако зливають все, що відбувається. Я ж кажу, це для мене, певно, така відмежування таке, розмежування цього.
Так. Ти знаєш, я, мабуть, погоджусь, і для мене це все ж таки ще і про систематичність, до речі, коли людина не намагається з тим щось робити, а вона так прийшла, як в помийку тобі ото злила, пішла, забирала, знову прийшла, тобі злила, прийшла, і в неї нічого не змінюється, і вона нічого з тим більше робити не хоче.
Злила і пішла.
Ти в неї такий контейнер, вибачте, для гімна. Ну, я не знаю, як сказати, ну, вибачте, але це так.
Що так і є.
А ось щодо домовленості, мені здається, це таку про певну дорослість, де ми можемо ну, усвідомлювати там, не знаю, свою і відповідальність, і свої межі. Бо друзі, ну справді, ну, нам потрібні друзі, щоб ми могли отримати підтримку якусь, щоб ми могли б там поділитися чи обговорити якісь речі.
Угу.
Але ну, я не знаю, мені здається, що з моїми друзями у мене вже так випрацювалося в більшості, що ми можемо, якщо друг каже ні, я на нього не ображуся. Чи якщо я йому скажу не сьогодні, він на мене не образиться, бо ми приймаємо, що ми не завжди можемо бути в ресурсі.
Ресурсі.
Так, ну, можемо бути не в ресурсі, і то теж норма. Да, і тоді, там, коли ми там телефоную там, подрузі, можу сказати, мені треба пожалітися. Вона каже, давай. Ну, чи я кажу, мочи. <laughs> Ось. Да, тобто це про те, що я не повинен брати на себе, але я можу бути поруч, коли ти це, ну, можеш проговорити. Але, звісно, якщо буду приходити кожного разу та ж сама пластинка, да, <laughs> на ту саму кількість, і нічого ну, з тим ну, не відбувається, коли це систематично, ну, то вибачте, ну, вас просто як ну, контейнер, використовують як контейнер для гівна. Ну, вибачайте. Ось, а людина, можливо, якщо ви їй не відмовите, по-іншому, ну, вона чи інший контейнер знайде, чи це ж теж для чого потрібні друзі?
Є таке.
Ну, то, мабуть, комусь потрібні друзі, щоб кудись мати можливість щось зливати. І, до речі, оце ж межа. Чому варто йти до психотерапевта? Бо психотерапевт вміє тримати ту певну рамку.
Психотерапевт – це ваш контейнер для гімна просто. От і все. Ідіть і зливайте за ваші гроші. Да? Там є якраз обмін.
Так, і потім так психотерапевту приходиться йти і контейнувати потім те, що
Контейнерувати це все, сортувати.
да. Да, але, ну, принаймні, да, не задарма, але ж все ж таки у психотерапевта є певна рамка, є певна де чия відповідальність, він вміє цим регулювати.
Так.
А якщо друзі, то чи образи, чи ще щось і так.
Так. Може бути.
Добре, чому ми соромимося ділитися страхами з друзями і близькими людьми? Бо ніби, ну, таку злити ми окей, а саме страхами ми іноді боїмося ділитися.
То я думаю, що якраз і за такої вразливості, може, не хочемо показувати, можливо, може бути, та й взагалі сам собі не признаєшся, що ти боїшся, ну, якби виходиш, якщо немає усвідомленості, то і не скажеш, що ти боїшся. Тут таке дуже може бути з різних причин. А соромимося, ну, що таке сором? Бо сказати, що мені стрьомно там, чи страшно близькій людині, ну, то, слухай, тут хоч би сам собі признався, да, і це якраз можна зробити <laughs> в терапії, до речі, подивитися.
Ну, нам соромно признати, що ми щось боїмося. І це, мабуть, про, ти знаєш, я думаю, що це просто про відсутність близькості. Бо коли в тебе є страх, то люди можуть бути близькі, але, можливо, в тих близьких людях не бути близькості.
Так, може і таке ж. Ну, такої близької ти маєш на увазі оцієї такої, окей.
Ну, ми ніби там, я не знаю, ну там, це можуть бути там мами, тати, та слухай, може бути і чоловік з жінкою. Вони ж ніби близькі, ну ніби близькі.
Ну так, тут.
Але от рівень близькості може бути недостатній для того, щоб бути собою, зі своїми страхами, і тому ми боїмося, що, ну, там, чи приймуть нас, чи не будуть насміхатися над тими страхами, ну, чи ще якось.
Ну, так і з друзями насправді, не всім ти скажеш, що страшно.
Так, так, так.
Бувають різні категорії друзів також бувають.
Про безпеку і тоді про відсутність саме з цими людьми, ну, близькості.
І давай до наступного, мені таке, от тут можемо розвернутися. Як зрозуміти, коли краще звернутися до психолога, а не до друга?
Все, розвернулися.
Чи що?
Все, розвернулися, розвертаємося, все, до побачення. Ідемо зразу всі до психолога, нема чого людям зливатися. Та ні, ну насправді я і за дружбу, і за психолога, от, тому що іноді просто така людська підтримка, вона все одно важлива, і як...
Але ти дивись, ну до першого питання, ну і я не знаю, чи ти, але я вже за свої 25 років роботи, ну, особливо ще спочатку своєї діяльності, бо психолог то від біса, і ну там щось, ну, такого
<laughs> Да, зараз вже менше того, так.
трохи менше, ну, то набагато менше насправді. То, в принципі, казали, нащо мені психолог, в мене є, там, он іди до друзів, да? Ну, типу, в мене є друзі.
Ну, друзі, все одно, як я кажу, дивися, вони емоційно залучені люди все одно в твою історію, це перше. Вони все одно тобі там якось співчуваючі, будуть на твоїй стороні, можуть не бачити ту ситуацію реально ще з однієї сторони. Психолог – це емоційно не залучена до вас людина в плані, вона не є частиною прям життя такого, що у вас в буденності. Тобто це все одно є можливість подивитися, як я кажу, зі сторони ще на якусь варіацію, і це може підсвітити якраз психолог, психотерапевт. І оце важливо розуміти, що це головна функція психолога, що він там не є основною фігурою взагалі там в якійсь історії. Для мене оце є таким показником, і чого я раджу, да, якщо іди розбиратися, то принаймні може до менш залученої людини, як друг там чи подруга. Ну і це те, про те, що ми вже сьогодні говорили, у психолога все одно є багато інструментів. Це людина, яка вчиться цьому, вона може вам підсказати, задати правильні питання, знову ж таки, чи, ну, правильне, неправильне, скажімо, задати ті питання, які може вас наштовхнути на конкретні дії в тій чи іншій ситуації, якщо у вас там є проблема і ви її хочете вирішити. Якщо просто, ну, зливати, ну, то ж теж знову таки. Ось. Я вважаю, що до психолога, в принципі, зараз стало і модно, і взагалі корисно звертатися, тому загалом, якщо є якісь питання, які не вирішуються, особливо якийсь довгий час, да, можна поділитися з другом, можна сказати, що я і то, і то відчуваю, але це не факт, що та людина тобі має ресурси взагалі тобі щось підсказати. Вона може з тобою послухати, розділити з тобою і все. Якщо у нас є бажання щось з цим робити, то якраз це такий заклик до того і сигнал до того, що, будь ласка, можна над цим ще якось по-іншому попрацювати.
Я так, знаєш, слухаю, думаю, ми такі вміємо професійно підтримувати.
Ну, слухай, це справді так.
Ну, так воно і є.
Да, це така професія, де не тільки кудись рухатись, а іноді, ну, бувають ситуації, коли ти не зразу там щось робиш, а ти допомагаєш людині стабілізуватися в якійсь кризі і так далі.
Ну, загалом так, да.
І тоді, ну, варта справді підтримка. І часто ми не можемо звернутися до близьких або їм сказати, щоб їх не засмутити також. І не всім друзям ми можемо там щось сказати, бо, ну, друзі теж вони емпатичні до нас, ми теж не хочемо, щоб вони засмучувалися. Можливо, ми не хочемо їх, ну, там, не знаю, перевантажувати своїми якимись проблемами. Таке теж стається. Може бути, що я не можу отримати саме те, що мені потрібно. Ну, бо друзі не фахівці. Так, вони там точно, наприклад, за вас, але вони справді не знають, що саме вам, ну, потрібно наразі, чим справді вам можна наразі допомогти. І я згодна з тобою, що, знову ж таки, це про тривалість. Ну, що сталося?
Мгм.
Ми прийшли, поділилися з друзями, і, ну, окей, але якщо, ну, не проходить, да, якщо то повторюється ситуація, то, ну, важливо, ну, все ж таки варто звернутися до фахівця.
Мгм.
І причому це ж не означає, що ви чи друзі, чи фахівці. Ні, ну, тобто фахівець робить свою роботу. Ну, будь ласка, ви можете з друзями обговорювати, ну, куди ви як рухаєтесь з психотерапевтом, це може бути розвитком і для друзів також, да, і чи підтримкою в цьому шляху.
Так, це теж можна обговорити.
Це може бути підтримкою, до речі, да. Тому я так, знаєш, подумала, це ж можна, знаєш, як там в дитинстві, не знаю, ну, подорожник, як буде, не знаю, як треба подивитися.
Пам'ятаю це, як
Напишіть, як буде подорожник українською, друзі, будь ласка.
це таки буде подорожник, ні?
Ні, мені здається, якось так.
Окей. Прикладати до ранки, да?
До ран. А, ну, якщо я, ну, це як, знаєш, там допомога, да? Якщо я там десь, ну, отримала якусь рану, та, і, ну, друг, це так, це як ото подорожник до ранки, ти приклав, воно там десь стає легше, ще є, що ми себе теж кажемо, окей, да, це справді мені допоможе, ще хтось там дмухає, да, дмухати оце класно, і це важливо.
Так, так.
Да, і це можливо, і дуже важливо. І окей, та ранка може затягнутися, ну і добре, і не треба вам більше ніхто. Але якщо ви на наступний день просипаєтеся, вона починає гнити, ну не треба, там вже дмухання, і ну, подорожник він вже ну, не підійде. І справді той, хто то робить, буде ще переживати, буде ще себе рахувати винним, що у вас там щось почалося.
Метафора.
Ось, то були проблеми одні. І це про відповідальність, бо, ти знаєш, це нещодавно почула, так дуже згодна з тим, що в психотерапію неусвідомлені не можуть піти, бо вони до неї, ну, просто не готові. Да? А це ж про відповідальність.
Угу.
Це про відповідальність, певно. І ми просто повинні розуміти, коли ми друзям завжди, чи нам там завжди зливають, це ж ми передаємо відповідальність таким чином. Так нам легше, а проблема не вирішується.
Угу.
І це про таку сміливість взяти на себе ту відповідальність. Також.
Згодна, так. Знаєш, гарна метафора народилася, тому, знаєш, можна, і ще мені народжується якраз, поки ти почала говорити, те, що ми іноді очікуємо від одної людини дуже багато, тому друг – це явно не про все на світі, от, це якісь є потреби, які можна прожити, або якісь штуки, які ми точно проживаємо з ними, але ще є інші місця, там, де ми можемо розміститися зі своїми питаннями, і це можуть бути ваші психологи.
Так.
Так, ну що, я думаю, тепер ми можемо якось прийти до того, чи варто чи ні ділитися з нашими друзями своїми хвилюваннями і страхами. Я думаю, що варто, чому б і ні. Але якщо ми хочемо щось з цим робити, то є зараз інші ще можливості, як це можна вирішувати.
Тобто ділитися варто, а постійно зливати не варто.
Варто ділитися.
На них перекладати.
Ну так. Ну, або якщо по згоді, якщо вам з цим нормально живеться, у вас такі дружні відносини, що ви ото так живете, ну то ж вже таке інше.
Давай все ж таки за екологічні зв'язки.
Да, ми за <laughs> екологічні відносини.
Добре. Друзі, дякуємо вам, що нас дивитесь. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші лайки, ваші підписки. Все нам дуже, дуже потрібно і дуже до вподоби. Пишіть ваші питання, пишіть, як вам такий формат, чи цікаво, як у вас, чи є у вас такі друзі. І я думаю, у нас у кожного колись в житті такі друзі <laughs> зустрічались, і як ви з тим були. Дякуємо вам, Наталі.
Дякую, до нових зустрічей, будемо раді вам знову.
Так, па-па.